Привіт, друзі! Це GO to GO. Сьогодні допоможемо обрати найкращий тариф для вашої поїздки. Який тариф підходить саме вам? Давайте розберемося. Тариф ти обираєш перед бронюванням автомобіля. Вибір залежить від мети, тривалості поїздки та дорожнього трафіку. Отже, які у нас є варіанти? Почнемо з похвилинного тарифу. Він ідеально підходить для коротких поїздок, якщо ти точно знаєш, як уникнути заторів. Наприклад, якщо тобі потрібно швидко дістатися до зустрічі або зробити кілька справ у місті, похвилинний тариф буде найкращим варіантом. Для довготривалих поїздок ми рекомендуємо обрати погодинний тариф. Так ти зможеш зекономити на кілометрах та хвилинах. Цей тариф ідеально підходить, коли ти ще не впевнений у своєму маршруті і хочеш спокійно ознайомитися з автомобілем та сервісом. Тариф ДОБА розрахований на двадцять чотири години та ідеально підходить для ваших вихідних та подорожей. Отже, щоб обрати найкращий тариф, врахуй тривалість поїздки, дорожній трафік та власні потреби. По хвилини для коротких поїздок, по години для ознайомлення та спокійних поїздок, а доба для тривалих подорожей. Обирай тариф, який підходить саме тобі, і насолоджуйся комфортною поїздкою з GO to GO. Дякуємо, що обираєте GO to GO. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. До зустрічі на дорогах.